Між основними роботами ми ж також не гуляємо. Значить, дивіться. 600 градусів. Відпускаємо. Високий відпуск робимо, там лежить кільце. 40Х. Вчора я його розідрав з припуском. Буде отака деталюха. Сьогодні загартував і тепер відпускаю до десь 26-28 одиниць. Коротше, якраз воно і трошки релаксацію пройде за рахунок довгого і високотемпературного відпуску. Потім будемо точити чистову, різати зуби і ще раз термообробляти уже фінішну. Це перше, що сьогодні ще відбувається в майстерні, просто так під час роботи. Це вже наступні деталі для нарізання внутрішніх зубів. Це ще на стадії підготовки. Так, що ми ще сьогодні зробили? Бачите, такі стандартні китайські зірочки. Принесла людина, треба шпонпази. Ну, шпонпази зробили. Так, ще що сьогодні цікаве. Бачите, два великих квадрата на 70 вже завершені. Масив, дуже велика маса стружки, потихеньку, швидко не попреш. Ріжемо 60-й круг 40Х на заготовки, 30 штук нарізали, ще 50 залишилось. Так. Ну і токарка. Ті деталі, що вчора ще лежали в формі прутків, вже сьогодні, бачите, дорізані на штучно, посверлені в чорноотвір, поділені на 85 деталей. І вже точимо, проточена одна сторона оця з заточкою, і тепер стоїть упор на токарному. Кому цікаво, я по упору часто працюю, але упор є не тільки тут, але упор і на деталь. Тобто ми досилаємо кожен раз деталь в одну і ту саму точку, відповідно, в нас отут 0 в одному тому самому місці, і робимо довжину, і робимо другу заточку. Це ще сьогодні відбувається. Ну і покажу вам, що я сьогодні накругло шліфував і що ще планую. Значить, дивіться, вже ріжеться наступна шестерня з косими зубами модуль 5, трошки менша. Та була на 53 зуба, ця на 40-45 зубів. Схожа наладка, замінив шестерню в гітарі ділення з 53 на 45, викатав деталь, торкнувся, запустив і вперед. Тепер дивіться, ще я сьогодні шліфував такі ось валки. Ну, дуже тут ніжні центра. Бачите, там того центра і не видно, тому що отвори виходять якісь масляні канали. І відповідно не можна було більший центр робити.
Воно із 20Х13 підгартоване, дуже туго йшло, але пошліфовано, все готово. 25 мінус 2 сотки, три деталі ділових і одна була тренувальна. Чому? Тому що десь у них тут отвір виліз, бачите, в канавку, і в результаті деталь була відбракована. Моя справа була тільки покруглошліфувати. Мені четверту привезли для того, щоб я поймав циліндр, а тоді вже ділові деталі шліфував. Так, тоді вал до, по-моєму, ГАЗ-66 і щось таке, якісь там коробки, роздатки, тюнінг якийсь. Вал поточений, нарізані зуби, поцементований і покруглошліфований. Посадки під підшипники дві, дві посадки шліцові і тут іще третя під шестерню. Це оригінал. Тут ми дивимося, тут рибу завертаємо, тут довжина, тут 2 см добавить, тут отбавить. Ну, зробили. Так, це вже я показував, відео буде про ролик гранулятора пошліфований. Так, тепер що ще? Ще треба отакі ось оськи невеличкі пошліфувати, три штуки. Оце в останню чергу. І ось іще я вал вже зробив на великий планетарний редуктор. Також мені його повернули з цементації. І треба пошліфувати отут посадку. Не знаю, чи тут сальник, чи підшипник. Ну, судячи з натіра, сальник. Оцю ще посадку на круглі треба шліфанути. І так от сьогодні і не багато, і не мало, а роботи цілий день вайлом. Це я вали заказав, заготовку вже привезли на оці вали довгі на аграрку. Треба буде їх точити і різати зуби, ну, треба до того ще дойти. Так, ну, власне кажучи, і все. Так що роботи вистачає всім.